Ну, це, якщо хочете, ну, була така ніби персональна воєнна присяга. Має він тут замість епіграфа 8.08.2008. 8 серпня 2008 року, початок російсько-грузинської війни. Історіє, суко, ти знову хапаєш мене за горло. Ти знову витрушуєш з мене душу. Ти знов заганяєш мої думки в чорний тунель нутряного крику. Но пасаран! Вони не пройдуть! Засипаючи решту овиду сірим щебенем ранкових новин, інтернет курявою, як по бомбьожці, знов закрашуєш світ у всього дві барви зі спектра: офірною кров'ю, червоне, і коричневим брудом підлот. Знов мене косять безсонні ночі, як площу, по котрій проходить армія. І знов я влізаю в танк, простукую панцир, підрихтовую коліщатка, підкручую слова петицій і апелів, щоб жодне не затнулось. Но пасаран! Вони не пройдуть! Історіє, суко, будь ти проклята. Вони ж проходять. Вони ж завжди проходять. По трупах наших надій, по золі згорілих ілюзій. Не так, то інак, не прямо, то боком, раком, маневром, обходом захоплюють території одну по одній, сунуть з ущелин, щілин, з увімкненого і вимкненого, з отворів і розеток, обертаючи все на загладу, вкриту лузгою зжованих життів і схаркнутих вір. Так чому ж я мушу стояти на цім п'ятачкові, вузенькім окрайчику, в повному бойовому вигляді, з протигазом включно, і волати, як оглашенна: «Вони не пройдуть»? Невже лиш на те, щоб подати знак променем ліхтарика по безкрайній мапі, що у цій от точці, принаймні в цій, допоки її закрито 60 кг мого живого тіла, вони справді не пройдуть?